Співробітництво між громадами – одна з ініціатив президента України. З метою співпраці з ознайомчим візитом до Шостки завітала делегація з міста Броварів та Броварського району. Міський голова Микола Нога провів гостям екскурсію арт-центром.
Вони приїхали, перш за все, допомогти нашій громаді вистояти в такі складні часи, допомогти після тих великих обстрілів, які були на нашу територію. Ось вони особисто приїхали, ми знаходимо якісь контакти і знаходимо розуміння, яким чином один одному будемо допомагати. Ну, більше вони будуть нам, може менше ми, вони трошки більше, вони ближче до столиці, в їх більше можливостей. Тому ми вдячні, що вони вибрали свій час, втратили і приїхали до нас.
Голова Броварської районної військової адміністрації Тарас Бакай розповів про напрямки, за якими буде проводитись співпраця.
Хочемо так само з головою дійти ще до якихось моментів, тому що згадали, де що щось там було, де що бачили, і як можемо бути корисні один одному, тому що якби це є спільна робота, розвиток і підтримання один одного. Це напрямок, такий, як ми проговорили з головою, починається і розвиток, мається на увазі і бізнесові проекти, підтримки населення проекти, можливо, обмін досвідом в чомусь такому самому, відпочинок дітей, обмін фахівців певних галузей між собою. Там можуть лікарі повчитися чомусь на базі Броварської міської лікарні, свій досвід теж дати один одному. Тобто це все буде сприяти якраз такому постійній комунікації.
Ігор Сапожка, міський голова міста Бровари, згадав, як на початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну шосткинські військові давали відсіч ворогу під Броварами.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, да, є об'єднання нашої нації, нашої держави. І сьогодні є прифронтові зони, міста, в які живуть при постійних обстрілах. Я не кажу, що в Броварах або в Броварському районі, або в Києві не лунають сирени або тривоги. Але це трошки інше життя, і ми говоримо про те, що ми маємо додатково об'єднати зусилля для того, щоб, перше, підтримувати один одному, допомагати і бути корисними в тих або інших питаннях, які на сьогодення можуть покладатись на громаду. Тому є пропозиція між нашими громадами. У нас дуже, дуже багато чого спільного і в культурних, історичних моментах, і спільні ті речі, що під час повномасштабного вторгнення саме ваш батальйон зупинив ворога під Броварами. Тому я впевнений в тому, що ця співпраця буде налагоджена в будь-якому напрямку, починаючи економіки, бізнес, спорт, освіта, охорона здоров'я. Неважливо, а саме головне – це підтримка один одного.
Ми, українці, повинні підтримувати один одного, а тим більше столиця, близько до столиці, у їх більше просто можливостей, ніж у нас. І ми завдячні і будемо знаходити спільну зацікавленість напрямку і в медицині, і в охороні здоров'я, і в освіті, і в культурі в тому числі.